Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Перезавантаження митниці. Профільний комітет підтримав законопроєкт. Активно завозять партії пального. Чи зростуть у вересні ціни на бензин та дизель? Підпалив два автомобілі поліції. У Києві затримали двадцятирічного чоловіка. Росіяни контролюють близько сорока відсотків Часового Яру. Представник двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила Андрій Полухін зазначив, що ворог може отримати тактичну перевагу на висоті, якщо захопить все місто. Йдеться про територію над Костянтинівкою, Дружківкою, Краматорськом та логістичним шляхом між ними.
Наразі місто Часів Яр розбите. Ворог лишає один по собі слід, як при окупації Авдіївки та Бахмута. Це просто руїни. Ворог не вважає ці території своїми, він просто руйнує все, що знаходиться у нього на шляху.
Проводити ротації на тих напрямках, де тривають наступи ворога, ризиковано. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Сергій Братчук. За словами речника УДА «Південь», потрібно посилювати наші позиції відповідними резервами, а не змінювати досвідчених бійців.
У нас сьогодні наступи ворога, вони звузилися до двох-трьох напрямків, там, де є найспекотніша ситуація, і, власне, зараз проводити там відповідну ротацію, це є певними ризиками і, звичайно, рішення приймати вищому військово-політичному керівництву держави, але в будь-якому разі ми всі розуміємо, що досвід бойових бригад, його нікуди не подінеш, це той плюс, який допомагає втримувати ситуацію. Тим більше, я сказав про те, що на цих напрямках вона, ви не гірше мене знаєте, є найскладнішою, і сьогодні хтось навіть намагається робити певні прогнози, що буде далі.
Під час останньої ракетної атаки з боку Росії чотири енергоблоки на українських атомних електростанціях були відключені від мережі через коливання в енергосистемі. Зокрема, три з чотирьох Рівненської та один енергоблок на Південно-Українській АЕС. Україна у своїй офіційній ноті до МАГАТЕ заявила, що окупанти намагалися зірвати роботу українських АЕС. Відключення світла у дві-три черги діятиме до кінця тижня. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав експерт з питань енергетики Геннадій Рябцев. За його словами, генерації зараз достатньо.
Далі буде легше, і далі ми вийдемо в те, що, власне кажучи, прогнозувалося, мінімальна кількість вимкнень електричної енергії, передусім в пікові години. Генерації зараз достатньо. Зараз проблема в передачі і розподілі електричної енергії, тому що основний удар було нанесено по станціях з тим, які передають і розподіляють електричну енергію між споживачами.
У вересні ціни на бензин і дизель в Україні не зростуть. Директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн в ефірі «День Лайв» зауважив, що компанії-трейдери зараз активно завозять партії пального, які будуть зі старим акцизом. Це, відповідно, не сприятиме підвищенню цін.
У нас зараз дуже гарний період. Ціни нафтові впали в світі. Тобто, якщо вони були там у, на початку серпня десь вісімдесят п'ять вісімдесят чотири долари за барель, то сьогодні це сімдесят сім сімдесят вісім, тобто майже десять відсотків. І відповідно це все зменшило закупівельну ціну, тому будемо мати такий компенсатор підвищенню податків, тому впевнений, що на бензин-дизель ми нічого особливого не побачимо у вересні.
У Києві Шевченківський районний суд задовольнив клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу Ігорю Коломойському. Із тримання під вартою змінили на заставу в розмірі один мільярд вісімсот сімдесят сім мільйонів триста шістдесят тисяч гривень. А тим часом голова антимонопольного комітету Павло Кириленко вніс за себе тридцять мільйонів гривень застави. Про це повідомило Суспільне з посиланням на ВАКС. А я нагадаю, що Кириленка підозрюють у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість і два мільйона гривень та у недостовірному декларуванні. У Києві затримали двадцятирічного чоловіка, який підпалив два автомобілі поліції. Повідомляють, що замовлення чоловік отримав через Телеграм. За це йому обіцяли заплатити шість тисяч доларів. Утім, грошей він так і не дочекався. Киянину повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу у розмірі півтора мільйона гривень.
Бажаючи заробити, чоловік погодився на пропозицію, після чого отримав детальну інструкцію щодо здійснення злочину.
У мене, у мене є відео, як я це робив, я можу це показати. Тобто ось цей мейл там на листочку мені сказали, що треба саме з датами і так далі.
Для реалізації злочинного наміру зловмисник ретельно підготувався. Винайняв квартиру у житловому будинку неподалік управління поліції. Переконавшись у відсутності свідків, приступив до активної фази злочину. Для підпалу авто використовував легкозаймисту суміш.
Перезавантаження митниці. Профільний комітет підтримав законопроєкт і рекомендував Раді проголосувати за нього в другому читанні. Він передбачає прозорий конкурс на голову Державної митної служби, його політичну незалежність, переатестацію всіх працівників, підвищення зарплат тощо. Якщо Верховна Рада ухвалить закон, то Україна виконає одразу три структурні маяки від Міжнародного валютного фонду, Світового банку і США. Це розблокує шість мільярдів доларів для України. Із застосунку «Резерв Плюс» хочуть створити онлайн Т Ц К. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації. Катерина Чорногоренко в інтерв'ю Forbes Ukraine розповіла, що зараз у застосунок додають опцію онлайн-рекрутингу з можливістю підписати контракт або мобілізуватися у два кліки. Окрім цього, у розробці три типи відстрочок для багатодітних сімей, людей з інвалідністю та студентів денної форми навчання.
Іноді користувачі плутають Резерв Плюс з абсолютним захистом від необхідності виправлення своїх даних в Т Ц К. Це не відповідає дійсності. Для повної інтеграції онлайн-послуг, таких як постановка на військовий облік, потрібен час. Це займе близько півроку, аби вибудувати роботу бекенд-системи у Т Ц К.
Хвилина мовчання в пам'ять про тих, чиї життя обірвала російська агресія. До Дня пам'яті загиблих захисників Укрпошта презентувала чергову благодійну новинку воєнного часу – одноіменну пам'ятну марку. Як вона виглядає та що символізує, дізнавався Олег Хендриксон.
У знаковому місці в знаковий час. У День пам'яті загиблих захисників України Укрпошта презентувала чергову тематичну новинку. Зображений на марці під назвою «Хвилина мовчання» меморіал полеглих у війні з Росією героїв продемонстрували широкому загалу у відповідній локації. Церемонія спецпогашення стартувала о дев'ятій ранку, коли країна зупинилася на шістдесят секунд, щоб вшанувати воїнів, лікарів, цивільних, котрі пішли у вічність.
Щоразу, як я проходив е, цей меморіал, е, стихійний, але такий важливий і такий щирий, е, мені підкатували сльози до горла, тому я прийшов і намалював. Думаю, що з малюнком це недовго взяло, може три-чотири години, а робота над маркою тривала місяць.
На поштовому випуску «Хвилина мовчання» також зображена світлина Сергія Майдукова «Марсове поле. Львів». Доповнення до фото – вірш Ліни Костенко. Такий мікс, зазначили в Укрпошті, благодійний і покликаний допомогти проєкту «На щиті».
Збройні сили вшановують кожного загиблого воїна. І, зокрема, проект «На щиті», він призначений для того, щоб знайти загиблого воїна, повернути його додому. І цей проект дуже важливий і підтримується ця ініціатива головнокомандувача Збройних сил. І, відповідно, зокрема, і Укрпоштою, для того, щоб мати відповідні спроможності.
За час повномасштабного вторгнення Укрпошта випустила тринадцять тематичних новинок. Далі буде.
Наступний випуск буде теж благодійним для підтримки притулків по Україні, але далі буде марка, безумовно, присвячена Дню козацтва, бо це святе, це підтримка наших Збройних сил. І ще декілька сюрпризів, які, сподіваюся, наші Збройні сили, ГУР і всі інші дадуть нам можливість гідно відзначити.
Тираж нової марки «Хвилина мовчання» – триста п'ятдесят тисяч примірників. Конверт у перший день – сорок тисяч. Тематична ж папка випущена у кількості п'ятсот екземплярів.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.